Міський голова поскаржиться прем'єрові на митників з львівського аеропорту, які, мовляв, безпідставно пропускають усіх пасажирів через червоний коридор. За словами Андрія Садового, ретельно перевіряти слід лише тих людей, які викликають підозру, а не увесь рейс.
Я маю дуже багато скарг, коли весь рейс повністю пропускають через червоний коридор. Це є нонсенс. Ніде в світі таких випадків немає. Я розумію, коли оголошена терористична загроза і треба провірити всіх пасажирів. Но коли мама, яка працює в Італії, везе своїй дитині кусок сиру чи кусок ковбаси, і треба це в неї забрати, чи турист, який приїжджає до Львова, треба переглянути весь його багаж.
У митному пості аеропорту запевняють, 95% пасажирів пропускають через зелений коридор.
Якраз проводилося відпрацювання по даному рейсу. Як кажуть, приїхали служби боротьби з контрабандою та порушенням митних правил, і тому робилося відпрацювання. Загальна кількість пасажирів і пасажиропотоку перетинається через Львів аеропорт, це десь по зеленому коридору 95% орієнтовно.
Натомість ретельно перевіряють усіх лише в окремих випадках, запевняють митники.